Привіт-привіт! Я вас вітаю на нашому четвертому уроці по польській бюрократії, назвемо його так. І сьогодні ми будемо говорити про бізнес-інкубатори. З попередніх уроків ви, мабуть, трішечки насторожені кількістю процедур і процесів, які треба пройти для того, щоб відкрити власну фірму. Забігаючи наперед цього уроку, скажу, що є спосіб, за яким вам не потрібно ні реєструватися, ні шукати бухгалтера, ні бігати по реєстрам і так далі, по ужендам. Є одна організація, яка допомагає вам зареєструватися, вести свій бізнес і навіть допоможе вам із легалізацією власного побуту у Польщі. Все це про бізнес-інкубатори. На даний момент це найлегший спосіб вести бізнес в Польщі. Бізнес-інкубатор надає вам одразу рахунок у банку, надає вам бухгалтера, надає вам можливість консультуватися з таким штатним юристом, який може вам допомагати по різним питанням. Вам не потрібно переживати за вашу легалізацію побуту, тому що як учасник бізнес-інкубатора ви можете отримати карту і не переживати, не бігати і так далі. Фактично, як це виглядає? Бізнес-інкубатор – це така юридична особа, для якої ви виступаєте контрагентом. Фактично, вам бізнес-інкубатор здає в оренду ваш бізнес. <laughs> Звучить трошечки дивно, але насправді досить популярна історія в Польщі. Ця компанія бере вас на роботу, відкриває вам якби дочірнє підприємство, і в якому ви працюєте. Всі безготівкові гроші йдуть на рахунок бізнес-інкубатора, а готівку ви берете собі, і якщо там вже потім по результатам місяця ви можете або частково їх віддавати, або вона залишається у вас. Вас беруть у бізнес-інкубатор на договір підряду, якби так. Ви виступаєте там як підрядник фактично і працюєте на умові о dzieło. Тут є така умова, умова про справу. От, вам виплачують податок і так далі. Треба розуміти одну ключову особливість, що тут ви маєте таку унікальну можливість, не відкриваючи свій бізнес, бути частиною великого бізнесу. Якщо, наприклад, ви хочете організувати роботу з новим контрагентом або якимось новим клієнтом, то не ви безпосередньо займаєтесь розглядом цього договору, а займається якби ваша якби головна компанія, ваш бізнес-інкубатор. Важливий момент. Наприклад, припустимо, у вас є своя кав'ярня і ви не відкривали свою власну справу, ви працюєте з бізнес-інкубатором. Через місяць у вас з'явились якісь доходи. Ви заплатили податки, заплатили за послуги вашого інкубатора, і у вас з'являється якась сума, і вам її виплачують як заробітну плату. Ви не виводите це як дивіденд, як ваш дохід чи не дохід. Вам вона виплачується суто як ваша заробітна плата. В цьому є один важливий момент, насправді, і І одна основна особливість. З одного боку, це дуже легкий спосіб почати тут і зараз, тому що ви приходите, підписуєте документи якби на участь в інкубаторі і можете спокійно вести свою діяльність. Але з іншого боку, це досить така історія затратна насправді, тому що вам все-таки потрібно буде досить там значну частину оплачувати цьому інкубатору. Коли інкубатор виплачує вам зарплату, так, весь ваш дохід як зарплату, він знімає відсоток. Якщо ви подаєте вашу роботу як творчу, тобто якщо ви займаєтеся якимось фотографуванням або зйомкою, або так далі, тоді з вас знімають відсоток тільки 9% як податку. Якщо це будь-яка інша діяльність, це 14,4, здається, якщо не помиляюсь, 14,5% податку. Тому плюс різні збори на ЗУС і так далі, і так далі, і так далі. Тому це плюс, звичайно, ще потрібно заплатити відсоток за саму роботу інкубатора, треба дуже добре порахувати. Це може бути класна історія на старті, коли ви не розумієте, зайде, не зайде, коли ви ще не розумієте чітко бізнес-моделі, коли це, наприклад, якась творча спеціальність, і ви хочете її реєструвати, або ви боїтесь ризикувати, або не знаєте до кінця свого ринку, потреб свого клієнта і багато-багато ризиків. А тут, насправді, ви досить мало ризикуєте. От. Фактично, ця оренда, вона вам допомагає на старті, але коли в момент, коли ви хочете відкрити, знову ж таки, свою фірму вже там за деяким часом, ви тоді починаєте з нуля. От в мене є знайома, в якої в Варшаві мережа власних салонів краси, і вона починала з бізнес-інкубатора, і через 2 роки вона відкрила власну спулку. І через 2 роки своєї успішної діяльності вона для польської держави знову стала від нуля. Вона для польської держави була фірма, яка існує день, два, рік і так далі. А вона насправді працювала вже кілька років. Тому тут, да, ви не ризикуєте багато чим, але тоді треба розуміти чітко, які ваші плани. От, давайте ще раз пройдемося по плюсам і мінусам інкубатора, щоб ви могли зрозуміти, наскільки це пасує для вашого бізнесу і для вашої ідеї. Отже, плюси. Можливість скоротити платежі, а значить отримати доходи. Ви все переводите через інкубатор і не займаєтесь такою бюрократичною частиною. Весь бухгалтерський і юридичний супровід залишається за вашим бізнес-інкубатором. Ви не шукаєте бухгалтера, не шукаєте юриста, не переживайте на цю тему. Ви отримуєте від бізнес-інкубатора юридичні консультації. Якщо, наприклад, у вас багато договорів, там, чи вам потрібно, ви не знаєте, як правильно діяти, тому ви можете справді від бізнес-інкубатора отримати дуже багато інформації, точно так само, як мати навіть якогось в певному мірі бізнес-наставника, тому що якщо у вас це перший бізнес і ще такий досить непевний, мабуть, це було б хороше рішення. Багато яких інкубаторів, особливо які дофінансовуються Європейським Союзом, часто пропонують курси або якісь додаткові семінари для своїх учасників. Ну, це ж маленький такий плюсик. От, так само, як і додаткові якісь рекламні можливості, якщо це, знову ж таки, якийсь розкручений інкубатор. І якщо у вас, наприклад, з'являються якісь раптові технічні питання, бізнес-інкубатор може досить швидко їх покрити і вирішити. Які ж мінуси? Мінуси все-таки це дороговизна. Вам потрібно дуже чітко зрозуміти, на чому ви заробляєте, чи підходить вам модель оподаткування і модель розрахунку з бізнес-інкубатором, тому що є вони різні і, можливо, просто ви будете віддавати 40% від вашого прибутку. Теж потрібно розуміти, що мінусом може бути довгий період розгляду ваших договорів. Наприклад, ви знайшли якогось клієнта, вам треба швидко заключити з ним договір, і тут ви самостійно це рішення не можете прийняти, ви висилаєте до свого юриста, юрист розглядає, якщо їм не сподобається, вони не захочуть такого контрагента і клієнта, вони можуть відмовити. І навіть якщо це буде в 3 рази, вам провальніше як бізнесу, якщо бізнес-інкубатору воно не пасує, він не хоче підписувати договір, ви його не підпишете і можете втратити вашого клієнта. Треба зрозуміти, що тоді деякі складнощі з'являються із кредитуванням. Треба розуміти, що з'являються складнощі з покупкою франшизи. Наприклад, якщо ви хочете купити франшизу, то вам бізнес-інкубатор може заборонити це робити. Наступне обмеження, з яким ви можете стикнутися при роботі з бізнес-інкубатором, це кількість контрагентів. Саме через те, що забагато договорів, за складні договори, інкубатор може вам відмовити в роботі з тим чи іншим контрагентом. А так як власник фірми не ви, а інкубатор, ви не маєте права нічого більше сказати. Ще з чим ми стикнулись особисто, верніше наші франчайзі, це обмеження по алкоголю. Наприклад, ми хотіли відкрити кав'ярню, от нам відмовили перше, що це франшиза нашим франчайзі, друге, відмовили, тому що кав'ярня передбачала продаж алкоголю. Це не передбачено було умовами співпраці нашого бізнес-інкубатора, з яким ми спілкувалися. Тому, резюмуючи цей короткий урок, хочеться, щоб ви задумалися ще раз, що для вас на даному етапі важливіше. Просто спробувати і мінімалізувати свої ризики, чи, власне, почати таку довгострокову роботу і будування власного бізнесу. І це буде відповіддю на питання, працювати з бізнес-інкубатором чи ні. Рішення за вами, з мене тільки інформація.